Дивіться, як нутриня. Ай-яй-яй. Нутриня ковбасу наминає. Відходи з магазину була ковбаса. І я їм потрошки, я багато не даю, потрошки їм кинув. Ну і не кожне нутриня, воно отут самки, бачите, не їдять ковбасу. А ось з нього люди <laughs> будуть. Дивіться, як воно з ковбаскою собі ради дає. То найменше якесь, ну, по розмірах. Але любить ковбасу, то будуть з нього люди. От такі цікаві нутринята, бачите? Ну, все, дякую за увагу. От такий момент. Рідко таке можна зловити.